Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Небо затягнулося, намічається невеликий дощ, та ярмарка живе своїм життям. Хтось прийшов щось продати, заробити копійчину, а хтось в пошуках цікавих вінтажних речей. Металевий автомобіль СССР. Ціна такої іграшки 250 гривень. Перед вами справжня окраса барахолки, чайні пари з ручним розписом. Виробник Полонський фарфоровий завод. Мають другий сорт. Ніжний орнамент, насичений синій колір, кант типу позолоти, дрібні кольорові мазки. Усе це створено вручну з великою любов'ю майстрів. Такі екземпляри велика рідкість, серед колекціонерів вони цінуються. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Ціна за чайну пару 2600 гривень. Стан відмінний. Друзі, Почайна, будь ласка, дощ заливає. Людей немає нікого. Ось така картина. Надіємося, що він припиниться, будемо працювати. Сервіс чайний з піалами. Клеймо пісочне. Первомайський фарфоровий завод. Ручний розпис. Складається з 6 порційних піал, сухарниці, чайник доливний, чайник заварний в новому стані. Ціна чайного сервізу 3100 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі.
Сьогодні дощова погода вплинула на присутність людей, але не дивлячись ні на що, люди вийшли, здійснюється продаж, а з неба накрапає невеликий дощ. Вашій увазі надається легендарний чайний сервіз, кобальтова сітка. Це справжня класика радянського фарфорового виробництва. Завод-виробник ЛФЗ. Матеріал тонкий, але досить твердий. Кобальтова сітка – це фірмовий розпис вручну кобальтом, також з поєднанням оздоблення золотом, граційно вигнуті з хвилястим краєм і золотою облямівкою. Цей візерунок був створений в 1940 році. Остаточну славу він здобув у 50-х роках минулого століття. Якщо я не помиляюся, авторка розпису Анна Яскевич. Даний сервіз являється колекційним, вважається антикваріатом, цінується за саму витонченість, за тонкість роботи та високу якість. Ціна такого сервізу 25 тисяч гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, під відео в першому коментарі закріплю посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням на телеграм, підписуйтесь, замовляйте. Скільки коштує?
Аля! Олег! Что?
Скільки котик коштує?
30 гривен сегодня.
30.
Да. И это 30.
30. А вазочка?
20 гривен. Ну, там чуть-чуть вот такие маленький оскол.
О, пане Олександр. Вітаю.
Добрий день.
Дощ йде, так?
Так іде.
<laughs> Що ви нам цікавенького сьогодні? Які знахідки у вас?
Та сьогодні ж погода, бачите, яка погана.
Так.
Через то знахідка тільки одна.
А ну показуйте. Ага. Цікаво, цікаво. У вас завжди антикварні гарні знахідки. Поділіться, будь ласка.
Як виходить?
<laughs> З нашими підписниками поділіться. О, супер. Вазочка, ручний розпис, так? Навіть наліпка присутня.
Трошки підсушений.
Васильківська майолика. А це що за надпис? Чи це просто номерна вона?
Ні, це просто кожен ставив свою цифру, що це іменно конкретна людина робила.
Ага, я зрозумів.
А скільки вона коштує?
550. Це Васильків, 60 років.
Бачите, друзі, поки ми дивилися, вже жіночка зацікавилася. Дуже гарна вазочка. Дякую вам, пане Олександр, що показали, поділилися зі своєю знахідкою. Що побажаєте нашим глядачам?
Побажаю сонячного неба,
Ну, не такого, ні?
мирного.
<laughs> Так.
І всім бажаю натхнення жити і продовжувати, да, і примножувати нашу неньку Україну.
І процвітати, так? Так. Щиро вам дякую. Гарного дня. Все, до побачення, будьте здорові. Ось, друзі, так зустріли нашого друга, пана Олександра, поспілкувалися приємно. А ми продовжуємо наші знахідки. Будь ласка, залишайтеся на каналі, додивіться відео до кінця. Чайні пари. Дульово. Дульовський фарфоровий завод. Ціна за пару 350 гривень. В наявності 4. Частина чайного сервізу Кобальт, Городницький фарфоровий завод. 5 чашок. Чайник цукорниця. 350 за комплект. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Називається «А ну-ка, отними». Дівчинка з песиком. Має ручний розпис. Полонський фарфоровий завод, завод художньої кераміки. Ціна 930 гривень. Також є пропозиція в телеграм-каналі. Гірчичниця з кришкою. 350 гривень. Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки.
А скільки коштує?
По 300 любая.
300 гривень. Виріб з дерева.
Это ручная работа.
Угу. Також 300. Ручна робота. Котик 250, 250, скринічка 150, 150, 250, попільничка 500, мавпочка 450, кавовий сервіс на 6 персон, кавничок, німецький фарфоровий завод, цукорниця, молочник, ціна 900 гривень.
Не, пока нет. Слышишь, Жень, а давай это вот вытянем эти стульчики, на них будем ставить пока все.
Доброго дня. А скільки таке яблуко коштує?
100 гривен.
100 гривень. А що за камінь?
Ну, не знаю, может, оникс.
Онікс. А зуб?
Ну, 250.
250. А чий він, не знаєте?
Это рог. Кусок рог.
Ага, ріг. Угу. А матрьошки?
М?
Матрьошки?
А, по 40 гривен.
40 гривень за одиницю. Це дитячий фотоапарат, так?
Да, 200 гривен робочий.
200 гривень. Працює. Угу. А ведмедик такий скільки?
Так, що за медведик? А, то мишка ота.
А мишка 50 гривень.
50 гривень.
Підкажіть, будь ласка, це підсвічник?
Да.
А скільки він?
40.
40 гривень, дякую. А таке намисто з дерева.
50 гривень.
50 гривень, дуже гарне. А таке?
Тоже 50.
Також 50. Подивіться, друзі, який великий асортимент. О, доброго дня, пане Борисе. Радий вас бачити, пане Борис.
Вітаю, пане Віталій.
До речі, пане Борис, Має свій власний YouTube канал, який називається як?
Блогер Барбарис.
Блогер Барбарис.
Вот тут.
Тому, друзі, будь ласка, давайте допоможемо трошки підписниками чоловікові, щоб...
Да, буду благодарен.
Так, він дуже цікаво.
Вот. Будем дружить, будут подарки, розыгрыши, мы только начинаем. И будем развиваться.
Так, він дуже цікаво робить зйомку, тому, будь ласка, заходьте, передивіться.
Да. Да, дякую, дякую за коментарі.
Що цікавого нам сьогодні запропонуєте, пане Борисе? О, у вас кухлик неймовірний просто.
Та ось такий бокал гарний є. Слухай, да.
Що тут?
Авторська робота.
Має надпис?
Чекайте, чекайте, отут спочатку читати вже.
Ага, так, сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля.
Сни мої, гайдамаки. Снизу.
Ага, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі.
Погуляйте, пошукайте долі. Это вірш Шевченка.
Так, скільки він коштує?
То сертификат.
А, із сертифікатом?
Лежит на то, что это авторская ручная работа, то сертификат. Стоит він 100 доларів.
100 доларів, так?
Да, вон подпись автора.
Ага.
Ну, вот так вот.
4 тисячі гривень, так?
Так.
Ага, прошу.
4000 гривен.
Угу. Дякую. Так. О, доброго дня.
Доброго дня.
Радий вас бачити.
Да.
Опа.
Ви зі своїм професійним інструментом,
Собрались блогеры.
А, ну, ложечка для булочки.
так?
Так, ладно, мы смотрели,
Конечно.
А,
да.
Вот то, як у него не было просмотра, он начал ноги голые показывать, и начались
десерт. Так,
Да.
просмотры. Да?
десертна ложечка?
Я говорю, вот так.
Он прям как и рекламировал. Смотри, не надо,
А.
Хотела написать.
да, не надо это,
Ага.
Наклоняться.
наклоняться.
Так.
Ложечка для того, чтобы не нужно наклоняться.
Скільки вона коштує?
Ну, 400 гривень.
Все.
400 гривень. Ну, це
Гарна річ, да.
Красивая, да.
настоящий коваль. Бажаю успіхів вам.
И не тяжелая, я думал, она будет тяжелее.
Ні, ну, нормально.
Не, легесенька така. Я еще думаю, с чего он будет делать? Но я ж не обратил внимания, я уже видел весь процесс.
Ага, а скажіть, з чого ви зробили?
Ну, сталь 3, от 12-й пруток, пруток 12.
Я просто услышал сталь 3, да.
Сталюка, да? Так.
Ні, звичайний метал, от, просто ржавіє, звісно.
Ага. Ага.
Ну, якщо в хаті він не буде ржавіти.
Ну, це да.
Так.
Якщо це в домашніх умовах, то так, да.
А так зручно, раз собі нахиляючи обувся, не треба, в кого спина болить, то
Пане Віталій, бачите?
Так.
Гляньте, яка гарна річ у нас прийшла.
О, пане Борис, скільки коштує краса?
А це до Маріни, це я не...
Пані Маріна, скільки коштує?
Пане Маріна, сколько?
Шість.
6 тисяч гривень, так?
Так,
Ага.
Там тоже есть
Бухарин.
А розкажіть про неї.
подпись «Бухарин завод».
Завод імені Бухаріна. Усьо тут бачиш, вот.
Там есть клеймо.
Ага, надпис.
Все з імені Бухаріна.
Стекольный завод имени Бухарина.
Бухаріна. Угу. Це ще царського періоду, так?
Так.
Угу.
Я думаю, да.
Я тоже думаю, що це ще цей.
Дуже-дуже гарно. А така фруктовниця скільки коштує?
Тоже шість. Это мальцо.
6 тисяч. Мальцовське скло.
Да.
Друзі, подивіться, яка краса.
В пузырьках все в пузырьках.
Так, а люльку, пане Борисе, а люльку дружби закуримо?
Все где-то нужно.
Так, так.
Лучше вот цю, полонську.
Тоді оцю полонську.
А, краще полонську.
Вона хоч дійсно натуральна.
Через неї можна курити.
Так.
От через неї, да, через цю, це справжня.
Ну, то сувенірні.
А, можна.
Да, тут можна курити.
Угу.
А це сувенир, це да, там не можна, це так зроблено.
А це сувенір. Угу.
А ось ця така люлька для справжніх козаків.
Скільки Київ коштує?
200.
200 гривень.
Тут, бачите, Київ за мною, а тут
200 гривень. Ага.
А суми?
Сумы. Тут как коллекция сувенирная.
А, отак навіть?
Тоже ж кто
І цепочки разные,
Цікаво.
собирает, может,
да.
Ага.
они ж недорогие, эти люльки.
Угу. Чайні тріо.
Німецький фарфоровий завод. Подивіться, яка краса, неймовірне зображення всередині. Ціна за чайне тріо 850 гривень. Двоєчка 550. Баварія, також Німеччина. Вазочка велика 500, менше 400. Чайні пари. Довбишевський фарфоровий завод, другий сорт. З двох сторін зображення. Ціна за пару 100 гривень.
Вона лопатка для тортика.
О, пане Олександр, ви солодке полюбляєте?
Роза. Тільки почистити треба.
Мішор?
Да.
Срібло, так?
Ні, покриття.
Покриття?
Ну, блиндометом як гарно почистити, то блистітиме гарно.
За скільки будете продавати?
350.
350 гривень, друзі, можна придбати.
Як тільки буде як новенька. Ну для цього довести до ума.
Ага. Треба попрацювати, так. Кавова чашка городниця.
50 гривен одна пара.
Скільки? 50?
Есть еще отдельно чашки.
А така чашка скільки?
А такие чашки по 30 гривен.
30 гривень кавова.
И две большие такие же по 40.
А чайні скільки? 40, Полонський фарфоровий завод. Тарілочки підкажіть.
По 30 тарелки.
30 гривень, також полонна.
Есть еще белые с золотом хорошие тарелки.
А вазочка ця велика скільки?
Которые?
Велика.
Гривень?
Не.
<laughs>
Пане Борис продає ось таку іграшку.
Дякую.
Маріо Нінтендо.
Нинтендо.
1987 рік. Скільки будете просити за неї?
$300 с торгом.
300 доларів.
Реальному покупателю реальный торг
Торгом.
Кубінських доларів.
уступлю.
300 кубінських доларів.
Тримайте, будь ласка. Отключіть її, будь ласка.
А он сейчас выключит.
Друзі, ось такий пластиковий стакан. Макдональдс. 250 гривень. Рідкісний чайний набір. Називається «Яблуко». Складається з чайника. Дві чайних пари, ручний розпис. Полонський фарфоровий завод, присутній знак якості. Ціна за набір 1600 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Переходьте на телеграм, замовляйте. Доброго дня, пані Олена. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Чайне тріо 250.
250. Дуже гарненька пиріжкова тарілочка.
Рідкісні. А хто виробник?
800.
Кузнєцова. Ручна робота, ручний розпис. Скільки коштують?
Набір 4000.
4000. Тут у нас утримується 6 і 4 – 10. Так, настінна таріль Київ, зображення каштан. Скільки вона?
350.
Марин, дай мне еще,
Так.
ну это,
Чашка гігант.
круассан,
Київський експериментальний кераміко-художній завод. Підкажіть ціну.
400.
400 гривень.
куда я не наел.
Так. А ступа?
2000.
А що за метал?
Це бронза.
Бронза.
Це 30 роки.
Угу. 2000 гривень. Цікава вазочка. Баранівка 50-ті роки. Скільки вона?
800.
800. Кавовий сервіз складається з молочника, кавових пар, цукорниці та кавничка. Виробник Німеччина, ціна 2200 гривень. Салатники 4 штуки в новому стані. Дульовський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 180 гривень. Тарілочки Коростень в новому стані. Ціна за одиницю 100 гривень. Для других страв кобальт. Новенькі, подивіться, навіть ще бумага упаковочна заводська. Кожної тарілочки окремо. Ціна за одиницю 140 гривень. Всі пропозиції будуть розміщені в телеграм-каналі. Пані Олена, новинки, дивлюся у вас.
Так.
Чайник має ручний розпис. Рідкісний. Полонський фарфоровий завод. 50-60-ті роки. Цукорничка. Скільки за одиницю?
2900.
2900 гривень. Дані дві пропозиції будуть в телеграм-каналі. Друзі, хто буде мати бажання придбати, будь ласка, переходьте за посиланням в першому коментарі. Підписуйтесь на телеграм. Замовляйте. Скільки такі кавові пари?
По 450.
450 наявності.
Колосочок 4.
Наявності 4, так? Угу. От дуже рідкісна настінна таріль. Київ. Коростенський фарфоровий завод. Підкажіть ціну.
800.
800 гривень. Так. Блюдця. А чашки є?
Немає.
Немає ЛФЗ. Дуже шкода. Скільки такі блюдця коштують?
По 250 нові.
250 в новому стані.
Підкажіть ціну джемниці.
400. Це полонський фарфоровий.
400 гривень. Полонський фарфор. Так. Так, а це що таке?
Це посрібнена сіточка перша стара.
Угу. Це для чаю, так?
Ну, для чаю.
Скільки такий набір?
1000.
1000 гривень. А така красуня?
900.
900 гривень. Будянський фаянсовий завод. Рідкісне розфарбування. Так, ви нас сьогодні вразили своїм асортиментом. Пані Олена, що побажаєте нашим глядачам?
Всього найкращого, мирного неба.
Всього найкращого. Все щиро дякую. Гарного дня.
Навзаєм.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з паною Оленою. Зараз йдемо далі. Я вам хочу показати, подивіться, яке сонечко на небі. Погода розпогодилася. Людей стало більше на барахолці. Ми продовжуємо наші пошуки. Набір для узвару. 6 чашок, ручний розпис, Кремге Світловодськ, глечик, рідна кришечка. Також з двох сторін має розпис. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Хто має бажання придбати, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм, замовляйте. Добрий день. А скільки скляночки коштують?
Вот эти, я хочу за них по 50 гривен, там будем договариваться.
Ага. 50 гривень за одиницю. Парфуми в пропозиції, жіночі прикраси. Люди деякі розкладають свій крам, хтось свої ящики, хтось просто на ковдрі або біля дороги розкладає речі на продаж. Дехто з людей вийшов прогулятися. Тут можна знайти все. Від старовинного посуду до інструментів із минулого століття. Вінтаж, ностальгія, шум на барахолці, не дивлячись на погоду, у будь-яку погоду є рух, є пропозиції, є люди, які хочуть щось придбати.
Доброго дня, пане Станіслав. Так. Рідкісна чашка гігант. На жаль, має скольчик.
Два скольчика.
Угу. Мисливство. Довбишевський фарфоровий завод. Скільки така чашечка?
Я її оцінив 150.
150 гривень. Вперше таку бачу. На стіні тарілочки. Київ, Михайлівський собор. Скільки тарілочка?
По 120.
120. Чайна пара Барбарис. Городницький фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
200 гривень десь. Ну, приблизно.
200 гривень. Рідкісна статуетка. Самі виготовляли? 3000 гривень. Городниця, так? Городницький фарфоровий завод.
Ну, це старенька.
Дуже.
Толя казав, що це старенька.
Так, дуже рідко зустрічається. Гарна статуетка. Друзі, подивіться, який зайчик або кролик. Підкажіть ціну.
400.
400 гривень. А пташка?
А пташка десь 800-900 приблизно.
Ось. Угу. Кольорове скло, кришталь. Дуже гарний птах. В яку ціну вазочки?
По 500.
500 гривень за одиницю. Одна жовтого і зеленого кольору. А такі скляночки, фужери.
По 80.
80 за одиницю, в наявності 2. А такі 300.
По 300.
Ручний розпис. Підкажіть ціну клоуна.
650.
650.
Це німці.
Німецький, так?
Да, старенькі.
Угу. Скільки такий глечик?
400 гривень.
400 гривень, ручний розпис. Дуже гарна погода. Наладилося сонечко. Людей все більше і більше на Почайній. Чайник металевий, вінтажний. Подивіться, яка форма гарна. В жовтому кольорі. СССР. Ціна 750 гривень. Дана пропозиція в телеграм-каналі. Також пропозиція в телеграм-каналі 600 в новому стані. Городницький фарфоровий завод. Чайний сервіс Тернопільський фарфоровий завод. 1000 гривень. Вазочка 300 гривень. Салатник 400 кришталевий.
Друзі, не дивлячись, що зранку була непогода, все ж таки сонечко вийшло. Нам вдалося здійснити гарну суботню прогулянку. На цьому нашу подорож будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Полоні сині, у полоні печалі.